Я прийшов зробити оголошення. Їжак Шедоу, сучий дрючений виродок. Він обіцяв мою їбучу дружину. Саме так. Він витягнув свого їжачого йобаного голкового прутня і обіцяв мою кляту дружину. І сказав, що його прутень був ось такий здоровенний. А я сказав, це огидно! Тож я роблю пост з пред'явою на своєму twitter крапка com. Шедоу їжак, у тебе дрібний прутень. Він розміром з цей волоський горіх, тільки набагато менший. І знаєш що? Ось як виглядає мій причандал. Саме так, дитинко, суцільні грані, ніяких голок, ніяких подушечок. Подивись на це, схоже на два м'ячі з трубою. Він виїбав мою дружину, тож знаєте що? Я виїбу землю. Саме так. Ось що ви отримаєте: мою суперлазерну мочу. Тільки я не буду сцяти на землю. В мене плани вище. Я нассю на місяць. Як тобі таке, Барак Обама? Я обіцяв місяць, ти ідіот! У вас є двадцять три години, перш ніж краплі моєї сечі впадуть на кляту землю. А тепер геть з моїх йобаних очей, поки я вас теж не обіцяв.